Ходи, невісточко, ходи до тата, нам попа не треба. Або приходь хоч ти, коханко, без дитини, та на твоїй шиї я вздру його руки, а на твоїх губах зачервоніють його губи, а з твоїх очей, як з глибокої керниці, я виловлю його очі і заховаю у моє серце, як у коробку. Я як пес занюхаю його чубер на твої долони, коханко, приходи і ратуй старого. Ти ще є на світі, а їх нема. Нема, нема, нема жадного. Та найдіть дорогу до мене та принесіть вість. Насипте студеної роси на мій сивий волос, бо він мене пече. Ой, пече, курва, кожний, як розжарений дріт. Сивий волос і пали землю! Я не годен вже тебе двигати. Вибачайте. Последній раз прийшов Андрій, а він у мене був вчений. Ха-ха. Тато каже, тепер йдемо за Україну воювати. За яку Україну? А він підоймив шаблю в груду землі та й каже, це, це Україна. А отут і справив шаблю в груди, тут, каже, її кров. Землю нашу йдемо від ворога відбирати. Дайте мені, каже, білу сорочку, дайте чистої води, аби обмився, та й бувайте здорові.
Як та його шабля блиснула, та й мене засліпила. Сину, кажу, та є ще в мене менший від тебе. Іван, бери його на те діло. Він дужий, най вас обох закопає у цю нашу землю, аби воріг з цього коріння не виторгав її в свій бік. Добре, каже тату. Підемо ба. Та як це стара вчула, то я зараз видів, що смерть робилася коло неї білим рентухом. Я подався до порога, бо чув, як її очі випали і покотилися, як мертві каміння по землі. Так мені здалося, але світло на її чолі вже погасло. А рано вони оба виходили, а стара сперлася на ворота та не говорила. Але так здалека дивилася, як з неба. А як я їх скидав на колії, то казав: Андрію, Іване, взад не йдіть! За мене пам'ятайте, бо я сам. Ваша мама на воротях умерла.